Монолог Маомао. Погляд на фортецю клану Ші. Озираючись, здається, що все сталося неначе за одну мить. Кожен за публічною личиною приховував у серці власні секрети. Ось у чому річ.
Мао-Мао! Мао-Мао!
Ви вже прокинулися, пане Джінші?
Ах, який я радий.
Га?
Злякався, що ти знову зникла.
Від тримання вашої голови на колінах ноги терпнуть.
Не пам'ятаю, щоб я дозволяв тобі відходити від себе.
Ех, тепер цей збочений чортяка ще й збочене велике ЦБ. М? Якщо вже мова про личини, то цей хлопець теж. Зиркаю. Якщо чесно, він неначе здійснив ряд перетворень, не менш вражаючих, ніж ті, які роблять танукі та кіцуне.
Якщо маєш щось на думці, скажи це прямо.
Ні, просто замислилася, що пан Джінші – людина із багатьма обличчями.
Однак тепер із цим покінчено.
Га?
Оскільки тобі моя справжня особистість уже відома, мені немає потреби приховувати її. Це значить, що віднині ми у взаєминах без секретів.
Ай-яй-яй-яй! Чорт, чорт, чорт! Хоча у внутрішньому палаці я більше не працюю, у мене дуже погане перечуття.
До речі кажучи, може, нам варто продовжити з того місця, де нас перервали? Де нас перервали?
Бігом!
Агов! Чекай! Мао-Мао!
Ось і все. До нових зустрічей!